Війну я встрітив на своєму робочому місці командира. Я був на командному пункті. Перше, що я побачив, це як переткнув Орлан десятий державний кордон України. Перші вибухи були в стороні Броварів, де базувалася інша військова частина.
Тоді вже було зрозуміло, що це не повсякденний день, не повсякденна буденність, а початок війни.
Після того, як я дізнався, що військові частини, батальйони вже відходили від своїх постійних пунктів дислокації, я вишукував весь особовий склад в безпечному місці і розповів дійсну ситуацію, яка зараз у нас в країні, і задав їм питання, що ми будемо робити.
Ніхто нікого не змушував залишатися, всім було е, оголошено про те, що є можливість звільнитися, в кого маленькі діти, хто там е, мати одиночки і так далі. Кожен зробив свій вибір. Мабуть, присяга дає своє, мабуть, якась віра в те, що я повинен зробити щось корисне для людей, для народу, і, можливо, це їх залишило.
Я горжусь своїм особовим складом, значить, я правильно щось робив, і ніхто не пішов не в С З Ч, всі залишилися.
Так, звичайно, ми розуміли, бо ми знали, що перед нами вже практично немає нікого, наших родів військ вже немає.
Ми розуміли, що ворог п'яти кілометрів від нас, якщо ми відійдемо, ворог може безперешкодно пройти нас, а за нами вже тоді були села, сім'ї, люди, які довірились нам, надіялись на нас, і ми не могли цього собі дозволити відійти.
Від нашої роботи на той момент залежало дуже багато, як життів, так і загалом життів.
Злагоджено мій підрозділ діяв, не було ні сумніву, були навчені, вони розуміли, що їм потрібно робити. Ми перше виявляємо, обробляємо і передаємо інформацію, що дає змогу зенітним ракетним військам та авіації знищити повітряного противника.
Yeah.
Також біля нас стояла сімдесят друга бригада, це чорних запорожців, яким командував на той час командир батальйона з позивним «Стриж». Він героїчно, можна сказати, героїчно стримав цю навалу, не дав цій навали зайти в місто Бровари, а з міста Бровари вже Вона безперешкодно зайшла б в Київ. У нас була гарна взаємодія, ми їм надавали інформацію, що зараз перебуває в повітрі, а вони нам надавали інформацію на наземної обстановки.
Страшно було видати свого за чужого, і це дійсно, адже це вже не тренування, це вже реалії. Не дать ніякої похибки, все чітко, ясно видавати, без будь-якої паніки. Видать точно і швидко цю ціль – це надзвичайно важливо. Особливо, якщо це є швидкісна ціль. Адже ці секунди – це чиєсь життя.
Перші дні було надто складно, ворог постійно намагався заглушити наш зв'язок для того, щоб ми не могли передати радіолокаційну інформацію на вищестоящі командні пункти. Також ми співпрацювали з силами спеціальних операцій, надавали їм по можливості боєприпаси, які вони в нас <clears throat> просили, да, щоб також стримувати цю збройну агресію російських військ. Завдячуючи нам, населення може вчасно реагувати на загрозу ракетної небезпеки. Радіотехнічні війська – це очі повітряних сил.
Сусіднє село воно було окуповане шість кілометрів від нас. То, ну, відчувалося, що, що десь хтось є, і це, і це не свої.
На нашу частину, військову частину, був здійснено напад диверсійно-розвідувальної групи. По рації було передано черговим частини про напад Д Р Г, про постріли в сторону військової частини. Потім пролунали автоматна черга наших патрульних. Ми зайшли в сторону пострілів з другої сторони і ми їх поклали на землю. Документів при них не було виявлено, а в власному автомобілі були запальна суміш коктейлі Молотова. Нам вдалося запобігти, ну, я так розумію, в першу чергу розвідувальну інформацію їхню, що тут перебувала військова частина і саме знаходилися військовослужбовці Збройних сил України. Це в першу чергу. Ну і в другу чергу, щоб не, не було здійснено прориву на територію частини. Для мене е, саме головне не відзнаки, не державного ордена, а те, що я зумів зберегти життя е, свого віреного особового складу. Е, це для мене найголовніше.
Кожна важка робота нас загартовує, і цим ми показуємо, що ми не здаємося і ми справимося з будь-чим. Важко це було чи легко, трошечки більше зробимо зусиль для цього, але ми виконуємо цю роботу свою.
Мрію завершити свою військову кар'єру з рідною землею під ногами і чистим небом над головою.